Але дивіться, якщо зараз по результатам війни йому таки вдасться, ну, ця дерзка операція на Курщині і якісь такі речі, можливо.
Не йому, нам.
Ну, але, ну, знаєте, як кажуть, у перемоги один буде батько.
Ні, звісно, ні.
Всі, багато хто буде сприймати, що він переможець.
Звісно, ні.
І він війде в історію таким.
Ну, значить, вони довбні, пробачте. Значить, вони довбні. Є така класична історія про те, як на судні, яке в морі потрапило в шторм, значить, боцман не закріпив гармату, вона під час гойданки відірвалася і розтрощила все, що було на гарматній палубі, і пробила борт, мало не потопила корабель, але боцман, значить, в останній момент впіймав її ціною неймовірних зусиль, і там десь там принайтував і врятував корабель від смерті. І капітана стало питання, як боцмана цього, значить, відзначити. І він ухвалив абсолютно мудре рішення. За героїзм, за те, що він врятував корабель, нагородить його, значить, кортиком з написом і чаркою рому, а за те, що довів до цього, повішати. І так і зробили. Це абсолютно справедливо. Зеленський цю війну привів до нас. І він за це має відповісти. А за те, що він переміг, якщо він переможе, за той внесок, який він зробив, ми його відзначимо посмертно.
Привів чим ви маєте на увазі?
Ну як чим? А хто готував країну до війни? Завдяки кому вона? Хто розводив війська на Золотому 2? Хто казав, я не лох, мне 40 лет, я президент? Це що, мені привиділося? Хто розводив війська там?
Тобто не підготовкою до війни?
Так, не, безвідповідальною, абсолютно міжнародною політикою, саботажем і прямим шкідництвом. Чому Богдани не було на озброєнні? Чому закрили всі ракетні програми? Це тільки те, що журналісти говорять. Я ж не там. Це тільки те, що говорять журналісти. За день до вторгнення через Крим там відкрили що? Пункт пропуску з автобусом. Щоб легше було їм зайти. Що, не було цього? Хто це робив? І таких прикладів кожен з вас може мільйон. І все це зробила влада Зеленського на чолі з ним. І вони за це повинні відповісти. На їхніх руках сотні тисяч життів України, на їхніх руках руйнація економіки. Вони це зробили.
Те, що він зробив за ці 2,5 роки, його якось реабілітувало в ваших очах?
Ну як може реабілітувати те, що вбили? Так не тільки сотні тисяч людей вбили, а скільки людей загинуло просто від того, що не витримали напруги, в тому числі мій брат. В тому числі мій батько загинув. Він би пожив іще кілька років. І брат би пожив кілька років. Якби ми не бігали з автоматами в Азові, а якби ми не сиділи під обстрілами. Тому що серце, воно ж серце і є. І я повинен реабілітуватися за смерть батька, за смерть брата, я повинен цю погань пробачити.
Навряд чи.